І хочу вам задати одне таке запитання. Як ви вважаєте, яка міра того, скільки нам потрібно приходити в Дім Божий, скільки нам потрібно молитися, скільки нам потрібно співати для Ісуса? І я ж дам відповідь на це питання. І знаєте, Слово Боже нам говорить про те, що каже, якщо ви замовкнете, то камні вони возопіють. І знаєте, ангели, вони вдень та вночі, вони славлять на небі там Ісуса. І як нам, людям, потрібно ще більше і більше віддавати вдячність, віддавати хвалу нашому Ісусу Христу. І ви знаєте, братами була зазначена тема сьогоднішнього служіння, але я довго розмірковував, довго думав над тим, про що говорити, але ж зупинився я на темі, яку я скажу, це власть і сила церкви. І ви знаєте, перше, що я буду говорити, я зачитаю Римлянам 13 глави, другий вірш і нижче. «Посему, противившийся власти, противится Божьему установлению, а противившиеся сами навлекут на себя осуждение. Ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых. Хочешь ли не бояться власти, делай добро, и получишь похвалу от нее. Ибо начальник есть Божий слуга тебе на добро. Если же делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч, ибо он Божий слуга, отмститель в наказание делающему злое». І в цих трьох стишках, я думаю, ми розуміємо, що тут йдеться про владу, про фізичну владу. І яка, коли ми читаємо Біблію, то воно говориться, що всяка влада, вона є від Бога. І каже, коли ми противимося владі, то ми противимося Божим постановам, ми противимося Богові. І я думаю, що ми розуміємо, що влада, яка поставлена Богом, влада в країні, вона є вся від Бога, і Бог, Він також благословляє, і Він також їм дає мудрості, як управляти. Але ви знаєте, часто ми люди, нам щось не подобається, ми можемо нарікати. Але коли ми це робимо, то, як я зачитав, що ми противимося Богові. І хай Господь благословить, щоб ми благословляли всяку владу, тому що, як я вже сказав, вона є від Бога, і Бог, Він хоче їх благословляти. І Він хоче, щоб ми також молилися за них, щоб Бог через наші молитви Він благословляв їхні справи.
І я думаю, що в більшості із країн влада, вона існує, але в країнах, де немає влади, там немає порядку, там панує анархія. Тобто кожна людина, вона робить все, що хоче, і вона вважає це за правильно, і ніхто не хоче бути меншим, і ніхто не хоче підкоратися другому. Але ж Бог, Він хоче, щоб, ну, коли я так зачитав, що влада, вона потребує Божого благословення і наших молитв. І тут у одному з віршиків я зачитав, що «Если же делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч». Тобто влада, вона підтверждається певною силою. Ось тут я зачитав, що каже, він носить меч. Якщо ми, допустимо, говоримо в країні, вона має владу, але вона не має під собою якоїсь основи, якоїсь сили, то ми люди, ви знаєте, що ми можемо не підкоратися такій владі, але кожна влада, вона основується на силі цієї влади. Ви знаєте, в країні, в різних країнах під цим фізичною силою це є зброя. Ви знаєте, це є ядерна зброя, це є холодна зброя, але вона основується на силі. І дивлячись на верхівку нашої країни, на ось ту владу, яка встановлена, ви знаєте, вона так розподіляється трішки, скажімо, має таке коріння, має такі вітки. І одною із віток є Міністерство освіти, Міністерство культури, і одною із міністерств є Міністерство захисту населення. І ви знаєте, коли є захист, це говорить про те, що захист є для того, щоб було устройство в країні. І ви знаєте, коли ми читаємо 2 Коринфянам 10 глави, третій віршик, такі слова. «Ибо мы, ходя во плоти, не по плоти воинствуем. Оружия воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. И мы не спровергаем замыслы». Павло неодноразово він писав і навіть до Ефеської церкви, і він говорив, що каже, щоб люди, вони одівались во всеоружие Божие. І коли ми читаємо Ефесянам з 6 глави, З 12 віршу. «Потому наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века сего, против духов злобы поднебесной». Відрізняється війна, скажімо, не як тут я зачитав, що каже, наша війна не проти тіла і не проти крові, але проти духів зли піднебесної. І знаєте, наша війна відрізняється від фізичної війни в тому, що ми не ведемо фізичної війни. Але ж коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, коли Він був на землі, то самою більшою силою Він мав дуже велику владу. Він міг зійти з хреста, Він міг зводити огонь з неба, Він міг ставити різну владу, але Він цим не скористався. І самою більшою силою, яка була в Ісуса Христа, це була любов. І ви знаєте, Бог, Він любов'ю, Він завойовував серця людей. І ви знаєте, коли Бог, Він розмовляв з людьми, то ви знаєте, справа, кожне слово, яке говорив Бог до людей, воно, знаєте, проростало в їхніх серцях, воно приносило плід, і вони розкаювались у своїх поступках. Але ж при цьому Бог, Він завжди був в єднанні з Отцем Небесним. І знаєте, в чому ж сила сьогодні церкви, в чому ж сила нас сьогодні з вами? І знаєте, сила в тому заключається, сила в молитві. І коли ми молимося до Ісуса Христа, ця молитва має дуже велику, велику силу. І не просто молитва, але молитва на інших язиках. Тому що коли ми молимося, то Дух, Він ходатайствує перед Богом за нас. І знаєте, коли ми молимося на інших язиках, ми не знаємо, про що ми говоримо. Але Бог знає, про що наші молитви. Тому що, коли ми читаємо в першого Івана, то ми читаємо, що Ісус прийшов, щоб розрушити діла дьявола. Але ми для того, щоб розрушати замисли дьявола, тобто сам зародиш, який ще не перетворився в ту чи іншу справу. І знаєте, нам вже ми маємо в цьому преимущество. І знаєте, коли ми молимося на других язиках, коли ми молимося Духом Святим, то Бог, Він ходатайствує і Він, скажімо, розрушає ось ці злі замисли диявола. І знаєте, коли ми молимося, ми не знаємо, про що ми говоримо. Але я думаю, що нам і не потрібно цього знати, тому що якби ми знали, то ми скажу так, що ми могли просто посивіти за сутки, коли ми знали, який замисел дьявола на нашу душу і наскільки він хоче нас знищити, щоб ми не служили Богу, щоб ми служили Йому. І молитва, вона має дуже велику силу в нашому житті. І молитва церкви, коли, ви знаєте, ми в єднанні, коли Дух Божий, Він виливається в наші серця, і ми молимося на інших язиках, то сила молитви має дуже велике значення. І коли ми читаємо Старий Заповіт, то там говориться, що, ну, скажімо, потрібно поступати по справедливості. Каже, око за око, зуб за зуб. Але коли ми читаємо за Давида, коли неодноразово Ісус, скажімо, предавав Саула в руки його, він чому-то цим ось не користався. Він мав владу, він міг убити його, але чому-то неодноразово, коли Бог його предавав, він цього не робив. Тому що він любив Бога, він боявся, він, знаєте, він розумів, що коли він це зробить, ви знаєте, це все воно прекратиться, але ось тим, що він його не вбивав неодноразово, ви знаєте, він цим самим він також покарав серця людей. І навіть Саул, після чого він його назвав своїм сином. І знаєте, як важливо в нашому житті, щоб ми завжди, тому що справедливість, воно, це є не найвища планка в Божому Слові. І знаєте, хай нас Господь благословить, що ми також в нашому житті, тому що прояв любові і сила любві, і сила молитви, вона має дуже велике значення для церкви. І знаєте, ще один такий приклад розкажу, що десь у 18 віці це було, що один хлопчина, він був сиротою, і одна сім'я, вона його приютила. І коли цей хлопчина, він підростав, він був таким шустрим, і неодноразово він крав ті чи інші речі, ну або ж гроші, коли він ходив в школу, він крав гроші у своїх одногрупників, однокласників. І це все прийшло до того, що до одного моменту, коли його, скажімо, зловили на гарячому. І коли він розумів, що він вже в безвихідній ситуації, його вже зловили, і він розумів, що він понесе кару за це. І коли прийшов його ж батько, і він представ перед своїми учнями, і тоді, скажімо так, виставляли руки і по ладонях били указкою, били дуже сильно. І коли батько прийшов, син уже розумів, і він також простягнув ось так руки і каже: бий. Батько взяв ось цю указку так дивився на нього, а потім каже: на, тримай указку ось цю. Він взяв ось цю указку, тримає і каже, батько виставляє свої руки, каже: бий мене. Каже, чому я тебе буду бити? Каже, ти мене бий, тому що я провинився. Він каже, він настаював на тому, каже, бий мене. Ви знаєте, цей хлопчина, він спочатку слабенько бив, але він каже, бий сильніше і бий ще сильніше. І ви знаєте, він побив ось ці руки до крові. І знаєте, цей хлопчина, він почав плакати. І батько йому говорить, що каже, кожен раз, коли ти ось це робиш, ти раниш моє серце, ти причиняєш мені біль. І ось цей момент, ось та крадіжка, вона була для цього хлопчиною останньою. Кожен раз, коли, скажімо, були в його навіть мислі такі, він бачив перед собою ось ці руки, і він розумів, що цим самим він причиняє боль своєму батькові. І знаєте, кожен наш поступок, він також, коли ми щось робимо, ми причиняємо біль Ісусові. І нехай в нашому житті проявляється більше любові, тому що любити один одного – це одна із заповідей Ісуса Христа, любити свого ближнього як самого себе. І знаєте, хай нас Господь благословить. І я думаю, ми помолимося про те, щоб сила любві і сила молитви, вона має дуже велике значення, і щоб вона в нас ще більше і більше проявлялася.